Львів стає містом з найдорожчим електротранспортом в Україні. Тут запрацювала безготівкова оплата проїзду у всьому громадському транспорті. Тепер заплатити за проїзд у міських автобусах, трамваях та тролейбусах можна банківською карткою чи пристроєм з ен еф сі та транспортною картою «Леокарт». Також залишається можливість придбати квиток за готівку у водія. Однак цей спосіб буде найдорожчим та коштуватиме двадцять гривень. Львів'яни до нововведень та збільшення вартості проїзду ставляться неоднозначно.
Не дуже. Ну, тому що, а чому в електротранспорті підняли вартість, я не розумію.
Збільшилась вартість, і мене це дуже здивувало.
Для мене це добре, бо я, я їжджу по пенсійному, і от зараз на Леокарт мені прекрасно, нічого не можу сказати.
Ну так, трішки так, обурює так. Якби не було. Зараз трошки важкий час і важко, але ну, мусимо миритися поки.
Водночас водії стверджують, безготівкова оплата вкрай полегшує їхню роботу.
Коли ми е, не продаємо квитків і люди оплачують е, картою, то нам набагато легше. Ми просто відповідаємо за дорогу і за уважністю пасажирів. Ми не, ну, ми не маємо ніякої е, роботи з квитками. Це набагато для нас легше.
Втім, найбільше обурення серед пасажирів викликає скасування проїзних та пересадкових квитків, а також вартість проїзду, адже при оплаті у водія необхідно сплатити двадцять гривень, а це на сьогодні найдорожче серед усіх міст України.
Чому безпосередньо транспортні перевезення у місті Львові пішли вверх? Я не хочу розчаровувати інші міста, але, напевне, це чекає всіх. Дотаційна сторона з держави зараз повністю не відбувалася і раніше по пільгових категоріях. Але зараз самі бюджети не настільки наповнюються, і фактично місто стає на розтяжці.
Тож, аби їздити у громадському транспорті за нижчим тарифом, слід придбати загальну транспортну картку «Леокарт». Вартість картки носія квитка складає шістдесят гривень. Втім, при її купівлі вам також потрібно внести депозит у розмірі десять гривень та поповнити на суму від однієї гривні. Тож картка носій квитка обійдеться вам у сімдесят одну гривню.
Середня вартість в Україні муніципальних транспортних карт коливається від сорока до шістдесяти гривень. Функція депозиту, напевно, є тільки у львівській картці, ну, але принаймні є, значить, організатори перевезень говорять, що є певне благо, що з нульовим балансом все-таки одну аварійну поїздку на цей депозит можна здійснити.
Крім того, разом із запровадженням безготівкової оплати за проїзд суттєво поменшало транспорту на маршрутах.
Є певні навіть інші проблеми, про які ну, ніхто ще не писав, але люди бачать, це, це проблема, це зменшення кількості, власне, приватних автобусів На лініях. І я припускаю, чому це сталося, тому що водіїв цих автобусів абсолютно не, ну, вони не в захваті від того, що тепер їхню готівочку обліковують і опрозорюють.
Крім того, в міській раді зазначають, що вартість квитка при купівлі у водія може зрости до двадцяти п'яти гривень. У разі затвердження змін варто очікувати влітку наступного року.
двадцять п'ять гривень можливо, ще раз кажемо, можливо, це все в залежності від того, як ми оптимізуємо мережу до липня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо вона не буде потребувати, ми не будемо це збільшувати.
Своїм враженням від користування безконтактної оплати в громадському транспорті та здорожчання тарифів ви можете поділитися у коментарях до відео. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал ен те а.